Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я покажу вам, як просто можна пошити ось такі гарненькі стильні бантики для наших красунь. Ці бантики підійдуть не тільки для школярок, а також для старших дівчат. Тож, я думаю, що цей майстер-клас буде для вас цікавим, корисним, і бантики виходять, на мій погляд, досить такі гарненькі. Дочекайтеся кінця відео, де я вам покажу стрічку, яку не варто використовувати для таких бантиків. Для роботи потрібна стрічка шириною 2,5 см. В мене ось така декоративна замшева двостороння стрічка. Вона дуже така приємна на дотик та досить добре тримає форму в бантиках. Можете взяти ось таку вельветову стрічку. Вона в мене також двостороння, плотна і дуже гарно вона підходить для таких бантиків. Або ж експериментуйте зі стрічками, які маєте. Мені буде дуже цікаво подивитися на результат, що у вас вийде. Стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, також затискач будь-який, в мене заколочка. Інструменти: потрібна голка з ниткою, ножиці, лінійка, ручка. Почнемо ми шити з ось цього верхнього бантика. Хочу вам показати спосіб, який я використовувала для пошиття саме ось таких бантиках, де стрічка плотна і потрібно, щоб ось тут була менша висота самого бантика, тому ми зараз підготуємо верхній бантик саме ось таким способом. Я серединку відзначу, забула сказати, що стрічка шириною 2,5 см та довжиною 14,5 см. Я складаю до серединки з однієї сторони, ось так. І з другої сторони також ось так до серединки. Стягувати не буду, лише ось так зафіксую цю стрічку, щоб не накладалася одна стрічка на іншу. І ось тут зафіксую.
Тепер я беру стрічку шириною 2,5 см, довжиною 28 см. З однієї та з іншої сторони, ось тут понизу, я зроблю собі відмітки на відстані 4,5 см. Я зараз вам ближче покажу. 4,5 см з однієї сторони та 4,5 см з іншої сторони. 4,5 см. У мене відміточки ось тут. Я повертаю на іншу сторону. І з цієї сторони я собі позначу, де в мене серединка цієї стрічки. Тепер я беру стрічку ось так. І ось тут відміточками ставлю одна до одної. Ось бачите, по 4,5 см я ставлю одна до одної. І тепер ось тут в мене, бачите, такий зубець утворився. І я ставлю ось так тим зубчиком, щоб все було рівненько. Ось тут, щоб можна було провести пряму. І можу собі ось так зафіксувати. Зверніть увагу, що ось тут в мене, якщо брати по ширині, зараз в мене ось тут приблизно 12 мм. Ну, 12, не 12, а 14-15 мм. Можна навіть трішки-трішки посунути, щоб була приблизно серединка ширини стрічки. Ось так. Тепер беру ось цей бантик і ставлю його ось тут. Ось так ставлю, я трішки поправлю. Ось так догори. Так, все є. Тут і ставлю по центру цей бантичок. Слідкую, щоб він в мене був по центру.
І зафіксую. Ось така заготовка на один бантик. Тепер я починаю прошивати. Я сховаю вузлик, починаю прошивати згори, виводжу ось тут голочку, захоплюю стрічку сюди донизу, вгору, мені потрібна лінійка, донизу, вгору. Ось тут зараз захоплю закінчення цього верхнього бантика. Одразу біля нього даю донизу, щоб останній раз ось тут вивести голочку догори. Слідкуйте, щоб ось ці дві відміточки ваші сходилися, і ось так виводжу голочку. Ця стрічка м'якша, тому мені її стягнути буде простіше. Ось я стягую, зроблю декілька обертів кругом серединки бантика та зафіксую. Ось тут було важкувато стягнути. Я нитку брала ось таку міцнішу і вдвічі її ось так нею прошивала. Пальчиками формувала бантик, стягувала, і ось такий бантик вийшов. Тепер з цієї сторони я приклею резинку. Стрічкою шириною 6 мм я зробила один оберт кругом серединки цього бантика. Тепер беру стрічку шириною 2,5 см, довжиною 5,5 см. Зроблю ось так, ось таку гармошку з однієї сторони. Зафіксую ось це все. І таку ж гармошку з іншої сторони.
І ось так приклею. Я нанесу клей ось тут, пальчиками затисну донизу. І так само ось так пальчиками донизу затисну з іншої сторони. Тут підклею. І ось так зафіксую. Ось такий бантик вийшов. Гарненький, стильний бантик. Хочу сказати, що коли стрічка ось така плотніша, я ось тут не давала таку серединку, а додала ось серединку пряжку, тому що тут було б дуже тоді вже так грубо і було б погано це все склеювати. Ось бачите, як виходить, яка ширина цього з'єднання. Тому я дала стрічку репсову і серединку. Хочу ще вам показати, яку стрічку не варто використовувати для таких бантиків. Я пробувала зробити бантик такий з двосторонньої стрічки. Вона на перший погляд, вона така, це такий, знаєте, плотний репс, але вона не підійде для тих бантиків, навіть якщо я дам серединку. І ось тут перетяжку в бантиках воно буде просто ось так на волосечку виглядати, все ось так буде. Вона не тримає форми. Тому не використовуйте для тих бантиків, саме для моделі ось такої, бантики, в яких стрічка не тримає форму. Це буде негарно, це буде ось такий вигляд мати на хвостиках, тому краще її не брати. От покажу, як оця гарно тримає форму.
Ці бантики просто ви як пошили, склеїли, вони ось будуть мати таку форму, і на волоссі їх можна під шапочку брати, вони форму не втратять. Ті бантики також, бачите, вони тримають форму, буде все дуже гарно і акуратно на волосі. Тому перед тим, як ви хочете пошити ось таку модель, перевірте, чи буде тримати форму ця стрічка в бантиках. Це я розберу і пошию щось інше. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і чекаю вас всіх в себе в гостях. До нових зустрічей, па-па!